Друзі, привіт! От я і майже на фінішній прямій свого запливу. В цьому дуже красивому архітектурному створінні. Зараз будемо забирати слот на завтрашній заплив двадцять кілометрів. Річка Тежу з океану впливає в місто. Е, значить, будемо випливати ота бухта, тут прям видно, з бухти будемо випливати в річку. Е, майже пос-, ну, не посередині, але майже посередині будемо пропливати. І отам дуже далеко, дуже далеко видно маленький жовтенький буйок. Це перший буй п'ятсот метрів. Пропливати, марширувати швидким темпом до Кашкайшу. Такі двадцять кілометрів. До цього ми готувалися вісім місяців. Не одна нервова клітина е, постраждала, купа постраждала. Моє плече болить постійно. Нервова система втомилась, але от, от завтра я зроблю цю двадцятку і видохну взагалі спортивний рік. Поїхали.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no Eighteen, eight, eight zero.
Eighteen. Eight. Eight zero. Oh, twenty kilometers?
Yep.
Eighty?
Yep.
Oh my God.
Talking, just need your body. Eh, eh.
Значить, сьогодні забрали за день до старту. Завтра ми приїдемо сюди. У кожного є отакий номер. До речі, номер двадцять два. Жека, тобі привіт. Е, маємо такий номер. По цьому номеру нам віддають джі пі ес на ногу, е, стікери, стікери на каяку і всі інші інструкції, які нам там будуть потрібні, можливо. Сьогодні ще додатково проходить брифінг в цьому величавому, в цій величавій будівлі. Е, треба обов'язково слухати. Я не слухаю, бо я просрав через робочі задачі. Ось тому я зараз підніму ще раз запитаю декілька питань. Ви пливете без буїв, ви пливете просто гідрокостюм або навіть без гідрокостюму, окуляри, шапочка, годинник і погнали. Каяк потрібен для того, щоб вести вам їжу, воду, пігул, воду, пігулки і будь-що інше, що вам потрібно.
Отак виглядають каяки. В каяку можна взяти рюкзак, в каяку можна взяти щось ще. Тобто все, що вам заманеться, але так, щоб каякер зміг веслувати і було зручно, тому що п'ять-сім годин каякеру треба знаходитися там. От ми і зібрали наш пакуночок. Значить, що ми тут маємо? А, температура води від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів. Вранці вона буде п'ятнадцять-шістнадцять. До обіду вона прогріється сімнадцять-сімнадцять з половиною. Тому це дуже холодно для мене, хоча в такої, в такій воді плавають шістнадцять-тридцять кілометрів люди. Я не такий, я тепленький, тепленький хлопець, хлопець для ванної та душі теплого. Тому, що ми маємо? Ми маємо такі зручні шкарпетки. Не дуже дорого коштують, тридцять-сорок євро. Ну, як не дорого, дорого, але, на жаль, треба купувати, бо просто замерзну через годину-дві. Що маємо далі? Маємо е, отакі рукавички, такі самі з такого нейлончику, е, також буде тримати тепло. Костюм, якому вже е, п'ять років, він потертий, порваний, але я сподіваюся, він допливе зі мною. Також у нас є окуляри, окуляри три штуки. Е, одні база, тобто мої основні, і двоє запасних. Е, навіщо? Тому що щось може піти не так, десь розірватися, розтягнутися, запотіти чи ще щось, тому краще перестрахуватися. Обов'язково вазелин, я думаю, всі ви знаєте, навіщо він, де він мажеться. Е, обов'язково такі вкладиші у вуха, щоб не розвивати серферську хворобу, по суті, корозія всієї раковини через постійну вологу. Що ми маємо? Дуже цікавий прилад. Отака, ну, я не знаю, як <laughs> додаткова рука, додаткова рука мого саппорту. Саппорт буде плисти поряд декілька метрів від мене на каякері. Я буду відкритому, скажімо так, у відкритому океані плисти без буя, без нічого, просто я от як є в костюмі. Тому мене треба годувати, мене треба поїти, і це буде е, такий прилад, щоб подати мені щось у воду. Е, з цим зрозуміло. Що я їм? В мене багато, десь дванадцять штук гелю. Е, в мене обов'язково електроліти в кожну пляшку води, окремо буде чиста водичка, окремо буде Кока-Кола на останній кілометр, щоб трішечки оживити себе. І, можливо, один раз я точно вип'ю Red Bullчик, щоб надати крила. Е, в принципі, готові. Є ножпа, є е, сольові таблетки, і цього достатньо, щоб, в принципі, подолати дистанцію в двадцять кілометрів. Побачимось на е, старті і, скоріше за все, на фініші. Па-па!
Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh.
From the Ukraine, welcome Arte Lipovenko. From the U S A, thank you for joining us. Support you from beginning to end. On every breath, on every stroke.
Сьогодні не вийшло. Сьогодні не вийшло. шістнадцять кілометрів прийшлося зійти. Вдруге в житті сходжу з е, спортивного івенту. А одинадцять кілометрів, в принципі, нормально було, можна було плисти. Але потім піднялася, ну, дуже велика хвиля. Е, з хвилею вітер і з вітром течія. Контр така течія, і ну, не, не, неможливо. Просто я, я ще думав, ну ще кілометр, ще кілометр, і просто розумієш, що ще чотири, а я вже не можу. Просто не можу плисти через таку хвилю. Е, прийшлося зійти. Але шістнадцять кілометрів найбільший заплив, що я робив в такій воді, в океані. Перший такий заплив. Сподіваюсь, що наступного року все-таки свої двадцять плюс я пропливу. Ось, буду краще тренуватися. Е- і вже розумію помилки з океаном, які недопустимі. Але про це пізніше.
Заплив вже пройшов. Треба коротко дати вам маленьке інтерв'ю по тому, що було, що сталося, чого не відбулося. Давайте трішечки. Значить, перша. Стартова зона в день старту. Дуже жарко, звичайно, бо літо в Португалії. Ми приїжджаємо за дві години. Майте на увазі, можна приїхати максимум за годину до старту. За цю годину ви маєте взяти каяка, підготувати каякера, всадити його в каяку, наліпити е, листівку з номером на каяку по правилам івенту, підготувати йому сидіння. І це обов'язково. Майте на увазі, сидіння не дають, гола пластикова каяка, яка натирає дубу, дубку, і вам треба продумати, що постелити, на чому буде сидіти каякер, щоб він висидів п'ять-вісім годин. Після того, як ваш каякер готовий, буде звучати гімн івенту Португалії, ви вийдете, вас знімуть на головній арені е, цього, ну, Белем, да, цього пам'ятника. І далі ви будете пакувати ваших каякерів, вони будуть випливати з цієї пристані в відкриту річку, яка вливається в океан. Через двадцять хвилин після того, як каякер випливе, ви пірнули по свистку, пірнули в воду і десь е, через пару хвилин стартуєте свій заплив. Перше, що вам треба, знайти зразу свого каякера, тому придумайте якийсь сигнал, підняти руку, я не знаю, зупинитися, щоб каякер з толпи е, десь на сто метрів від вас, від вашого старту, буде стояти в толпі. Він має вас знайти обов'язково, він має супроводжувати біля вас десь два-три метри плисти. Тому придумайте цей жест, щоб е, з'єднатися з ним. Їжа для каякера, їжа для вас. Це має бути дві, два окремих пакунки, щоб ви не плутали, тому що ви маєте прорахувати свою їжу, каякер свою. Він має зрозуміти так само, як і ви, і подумати, і вибрати їжу, яку зручно, хочеться, не нудить, або якщо нудить, попри це ви можете її їсти. Так само і каякер, тому що якщо він почне їсти вашу їжу, доїдати е, ваші солодощі або допивати ваші напої, вам може цього не вистачити. А поповнювати у організаторів я б не радив, тому що, як показує практика, недостатньо в організації е, Їжі, вода точно буде, але їжі, особливо тої, яка потрібна вам, точно не буде. Продумайте, звичайно, солі, продумайте ізотоніки, продумайте все, що потрібно для вашого організму, щоб не хапала судома. Партнер, ваш каякер, дуже важлива людина. Цього я не передбачив. Плисти з кимось таку відстань, як двадцять кілометрів, це означає, що людина так само пливе з вами, але вона в човні. Це важко. Це не просто там прогулянка для людини. Людина має бути підготовлена. Ви маєте бути впевнені, що вона може грести двадцять кілометрів. А повірте, це нелегко. Не будьте мною, будь ласка, готуйтеся з, е, з природними умовами в тих, які ви будете плисти ваш івент. Чому? Тому що, ну, звичайно, я не доплив двадцять кілометрів, я проплив шістнадцять. Навіть попри те, що я плив з гарним темпом, середнім, середній темп хвилина п'ятдесят п'ять на сто метрів, ну, вважаючи те, що я не професійний плавець, вважаючи те, що я там плаваю п'ятий рік, з них три з половиною, якщо бути точним. В принципі, це гарний результат для мене, я, я його ідентифікую як гарний результат. Але при цьому я розумію, що я не виконав свою ціль на цей рік, і причини цьому дуже зрозумілі. Я не був готовий до течії, я не був готовий до хвиль, я не був готовий до такого вітру, як і не був готовий мій каякер, мій саппорт, що, звичайно, призводить до повної втрати фокусу, призводить до, ну, просто обтяжує цей заплив не тільки для мене, а й для каякера. А це командна, командний заплив. Тому дуже важливо обирайте ті, е, ті тренувальні умови, при які, в принципі, дуже приближені до е, живого, живої траси. Да? Це треба, якщо океану, напевно, немає, море, рік, рі, річка, холодна і так далі. Тому що дві причини, чому не доплив: сильний холод, сімнадцять градусів – це дуже холодно для мене. Це перше. І друге, це те, що хвилі відштовхували мене, ну, просто на п'ятсот метрів, якщо я зупинявся на десять хвилин. Тобто я не просто стояв на місці, мене відштовхувало дуже сильно. І, звичайно, якщо були сили плисти з такою течією, я би, скоріше за все, доплив через певну кількість годин. Але через те, що я дуже змерз, плисти ще три-чотири години сил просто не було. Хоча їжа була, я нормально їв і так далі. Тому майте на увазі, тренуйтеся приближено до умов майбутнього івенту. Коротко про еквіпмент. Дуже важливо. Я за роки ці тренувань, або за останній рок тренування, коли я готувався до цього запливу, в принципі, не плавав у відкритій воді. Точніше, один раз за рік я поплавав два з половиною кілометри. Це був тест гідрік, відчуття моїх і так далі. Тому сімнадцять градусів води – це для мене холодно. Що я зробив? Я купив собі Шкарпетки неопренові, щоб не змерзнути. І це було гарне рішення, тому я рекомендую дуже вам сильно. Це перше. Друге, я купив рукавички, але я їх не надягав. Для рук виявилось, що сімнадцять градусів нормально. Для голови так само моєї було нормально. В принципі, думаю, що якщо я, я, а я плавав в басейні, в принципі, я можу вам порадити, бо я люблю тепло. І якщо я витримав, думаю, що ви точно витримаєте цю історію. Черпак. На таких змаганнях не можна торкатися лодки човна, не можна торкатися рук вашого саппорту, і з руки в руку так само не можна давати. Це є в правилах, ви маєте якось передавати на відстані. Ну, звичайно, я довго не думав, я придумав просто черпачок такий, на кінці е- такої дринка, на, на кінці просто бутилка, пляшечка пластмасова, і в ту пляшечку клали мені їжу, передавали. Це перші там декілька кілометрів. Потім ми зрозуміли, що всі їдять як хочуть, доторкаються до лодки, тримаються і так далі. Ні в який суддя про це не каже. Ну і вирішили так само робити далі, щоб просто для зручності. Да? Ну, майте на увазі, що на цьому запливі, в принципі, немає жорстких обмежень е- на цих двадцяти кілометрах. Неопреновий ваш костюм має бути, ну, скажімо так, для шістнадцяти градусів я обрав би. Ви точно не отримаєте тепловий удар, тому що океан, справа холодна, і тепло мені не було ні разу. Хоча плив я спочатку десять кілометрів, я проплив за дві години з копійками, тобто я ж дуже швидко плив. Там десь підхоплювала течія, десь вона стикала мене в бік, десь вона проти мене була, але в середньому майже от середній темп був дуже в мене гарний. Десь хвилина тридцять п'ять, я думаю, тридцять вісім отак. Е, потім, коли тільки, ну, такий постійно в мене течія, да, звичайно, це мене вбило і так далі. Тому майте на увазі equipment, е, підготуйте, зрозумійте, як п'ять-вісім годин, якщо ви замерзаєте, ви маєте це розуміти е, на початку і маєте вдягатися відповідно. Останні слова скажу про організацію. Е, вона є, і це радує, да? Е, вона є, але ви маєте знати, що на ультрі, в принципі, думаю, що в будь-якому спорті ви маєте е, сподіватися тільки на себе, на свої сили, на свою підготовку, на ваші, на ваших саппортів. Я це розумію вже от з другого івенту, що, в принципі, от ви просто пригнули в воду, і ви належите собі, природі, і от стільки, скільки ви можете зробити в цих умовах. Тому що, в принципі, нас не кинули на призволяще, тільки ми підняли руку, за п'ять хвилин нас взяли на скутері, вивезли на найближчий пляж. Хоча по інструкції нас могли, могли і мали привезти на фініш, привезли на найближчий пляж. Окей, висадили мене, висадили каякера.
І далі ми прочекали чотири години, і тільки після на пляжі, уявіть, втома, немає їжі, мокрі речі через хвилю, навіть герметик, пакет їх не зберіг. Я вирішив поїхати фінально, поїхати, точніше, поїхати на фінал, на фініш. Там зв'язався з організатором, сказав, що ми застрягли, ви не заберете каяку, який у вас орендували, тому заберіть каяку, ми поїдемо додому. І через там півгодини забрали каяку, ми поїхали додому. Е, це важко. Да? З точки зору там організації є декілька учасників, трішки пізніше в них забрали, все окей, з ними все окей. Але, знаєте, на цьому запливі померла людина, це раз, дуже шкода, просто немає слів, молода людина, але так буває, це змагання, це спорт, і нічого з цим не поробиш. Невідомо, досі невідомо це через організацію, через непідготовленість і так далі, незрозуміло. Чому, але так сталося. Через це я раджу вам дуже-дуже ретельно готуватися з тренером, перевіряти здоров'я і в тому ж сенсі думати про те, що ви на цьому запливі один. Навіть попри те, що хтось пливе поряд, може не встигнути, хтось пливе на скутерах і може доплисти, надати першу допомогу, проте можуть не встигнути, не побачити. Ви можете отримати судоми. Вони в мене, навіть в мене були, вперше в житті в воді я отримав судому. Ну, бажаю вам здоров'я, сподіваюся, ви е, отримали якусь користь з мого відео, да, з цього запливу. І якщо будуть у вас питання, будь ласка, я чекаю вас в коментарях.